Вітаю! Сьогодні ми з вами завершимо повторювати математику за 5 клас і будемо розв'язувати вирази, рівняння та задачі із дробовими числами. В першому завданні потрібно ці числа, десяткові дроби, округлити. В першому завданні потрібно округлити до десятих. Це означає, що остання цифра, яка буде записана, це, власне, десяті. Дивимося, перша цифра, яку ми відкидаємо, це двійка. Отже, ми не будемо одиничку збільшувати, ось цю, адже 2 менше за 5. В другому числі потрібно округлити до сотих. Це означає, що потрібно після коми лишити дві цифри. І перша з тих, які ми відкидаємо, це п'ятірка. Отже, якщо маємо 5 або більшу цифру, то маємо додати ще 1 до останньої, яка лишається. В третьому ж завданні потрібно округлити до тисячних. Це означає, що ми лишаємо після коми три цифри. Знову ж таки, перша, яку ми відкидаємо, це 9. Може бути і більше, різниці це не зіграє. Важлива перша цифра, яку відкидаємо, вона більша за 5, 5 і більше, і ми додаємо одиницю. В четвертому завданні ми округлюємо до одиниць. Це означає, що потрібно відкинути дробову частину повністю. Знову ж таки, перша цифра, яку відкидаємо, двійка, і ми нічого не додаємо. В п'ятому завданні потрібно округлити до десятків, тобто одиниці ми теж ніби як маємо відкинути, але це не означає, що ми напишемо тільки 16, або враховуючи, що перша цифра, яку відкидаємо, у нас 7, то 17. Ні, це буде не 17. Це буде 1, 7, і вже ось в цьому місці замість сімки буде нулик 170. В наступному номері потрібно обчислити зручним способом. Це означає, що, наприклад, до 3,72 потрібно знайти пару. Яким способом? У нас є 72, а до нього було би зручно додати 28. Отже, ці числа між собою ми і додамо. 3 додати 1 буде 4, і з дробових частин ми отримаємо ще одиницю, тому будемо мати 5. Ставимо плюс. Далі ми вже будемо додавати ті числа, які лишилися, і нам з ними теж щастить, адже до 97 можна додати 3, буде ще знову ж таки ціла одиниця, або 97 плюс 3 – 100, і в результаті ми отримаємо ще 4, а 5 плюс 4 – це 9. Такий варіант значно зручніший, ніж додавати підряд, так як приклади написані. Користуйтесь. Буває інколи так, що в нас не тільки є додавання, а є ще і множення, і потрібно знайти спільний множник. В нашій ситуації це число, яке повторюється двічі – 4,42. Це число потрібно винести за дужки.
А в дужках уже написати ті числа, які лишаються: 5,7 мінус 2,7. Після чого в таких прикладах зазвичай потрібно обрахувати те, що в чисельнику вийде. В нашій ситуації це буде 3. Отже, щоб отримати відповідь, потрібно 4,42, що ми винесли за дужки, помножити на 3. Погодьтеся, зробити ось таку дію стовпчик буде значно легше, ніж зробити два множення і одне віднімання. Для цього ми 2 множимо на 3 матимемо 6, 3 на 4 – 12, і 1 помітимо, знову ж таки 3 на 4 – 12, але ще одиничка – 13. І після коми у нас було дві цифри, тому і в відповіді теж буде. Таким чином ці приклади робляться. В наступному номері на нас чекає рівняння. Для того, щоб зробити рівняння, перш за все потрібно розібратися, що в нас є невідомо. В нашій ситуації це не просто х, а всі дужки, які його містять. Далі слід розібратися, яка в нас дія. Це вже додавання, і щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми 6,27 відняти відомий доданок 5,72. Далі вже невідомим лишатиметься лише х. Оскільки з лівою частиною рівняння ми нічого не робимо, ми її переписуємо, а праворуч ми віднімаємо і маємо 0,55. Отже, щоб знайти невідомий елемент, в даній ситуації в нас дія віднімання, і перший компонент – це зменшуване, отже, потрібно знайти невідоме зменшуване. Згадуємо, що для того, щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці 0,55 додати від'ємник 3,42. Насправді можна було би і поміняти їх місцями. Це не так важливо, адже від перестановки доданків сума не змінюється. Виконавши обрахунки, ми маємо 3,97. В кінці кожного рядочка ставимо крапку з комою, в кінці крапочку і підкреслюємо. Таким чином, дане рівняння ми зробили. Далі на нас чекає завдання, де потрібно знайти значення виразу. Щоб робити такі завдання, які от виглядають довгими і складними, нам потрібно скористатися власне діями. І, по-перше, розставити їх. Перша дія, яка виконується, це піднесення до степеня. Тому в даному місці буде перша дія, а друга дія буде ось це вже піднесення до степеня. Після чого ми б мали би виконувати там, наприклад, дію ділення, а потім уже віднімання, але є дужки. Тому далі ми робимо дію в дужках, і це буде наша третя дія. Лишається тільки ділення і віднімання. Ділення має пріоритет, тому це буде наша четверта дія, а п'ята – це вже буде віднімання. Для того, щоб піднести 1,8 до квадрату, нам потрібно її помножити саму на себе.
Отже, треба буде помножити 18 на 18, це 324, і відповідь записати дві цифри після коми. Все, перша дія в нас готова. Другу робимо аналогічно. 0,9 у квадраті – це майже те саме, що 9 на 9 – 81, але після коми лишити дві цифри. Третій дії нам потрібно до мішаного числа додати звичайний дріб. Добре, що в нас однакові знаменники, це значно спрощує роботу. Перш за все ми запишемо, скільки в нас цілих. Їх дві, і спільний знаменник 11. А в чисельнику напишемо результат додавання четвірки та сімки як чисельників попередніх дробів. Це теж 11. Коли ми маємо ось такий запис, що у нас є 11 одинадцятих, це ще одиниця, тому до 2 додаємо ще 1 і матимемо 3. В четвертій дії нас чекає ділення, і потрібно 3,24 поділити на 3. Я це буду вже робити кутом, адже так мені буде зручніше. В 3 цілих трійка поміщається один раз, тому я пишу 1 і віднімаю 3. Ніби як остачі в нас не лишається, але ми з вами дібрались до коми. І її теж потрібно перенести в частку. Після цього можна знести першу цифру 2. Скільки в двійку поміщається трійок? Жодної, тому ми напишемо 0 в частку і знесемо ще одну цифру 24. В 24 поміщається 8 трійок. Це означає, що 8 на 3 – це 24, і ми можемо їх повністю відняти. Таким чином, в четвертій дії у нас лишилося 1,8. В наступній дії нам потрібно виконати віднімання і вже від 1,8 відняти 0,81. Кому під комою, після коми було 81, перед комою 0. І будемо віднімати. 8 відняти 1 – це буде 7. Далі від нулика ми не можемо відняти 8, ми ніби як 10 позичимо, тому тут буде нулик, а тут вже 10. Віднімаємо вісімку 2, ставимо кому під комою, і 0 відняти 0 дає нам нулик. Отже, у відповіді ми маємо 0,27. Наступною і останньою задачею на сьогодні для нас лишається завдання на знаходження середньої швидкості. Це дуже важлива річ, адже будуть в майбутньому такі предмети, як фізика, і це вам знадобиться ще й там. Що потрібно зробити? Щоб знаходити середню швидкість, нам потрібно весь шлях поділити на весь час. Тобто, скільки всього пройшли кілометрів – це перше питання, і скільки часу на це затратили – це друге питання. Якщо ми маємо цю інформацію, ми могтимемо знайти відповідь.
Щоб це зробити, нам потрібно буде скласти скорочений запис, адже він допоможе в цій задачі розібратися, а ще записати формули, якими ми будемо користуватися. Наприклад, для того, щоб знайти швидкість, потрібно час поділити, шлях поділити на час. Якщо ми хочемо її перетворювати, цю формулу, можна скористатись таким трикутником. Зверху написати S, оскільки воно у нас зверху в формулі, ліворуч написати V, а праворуч написати T. Таким чином ми використали щойно написану формулу. Якщо потрібно нам V, то ми S ділимо на T. Якщо ж нам треба S, то ми V множимо на T. Якщо треба T, то ми S на V ділимо. Тобто, затуливши пальчиком той елемент, який нам потрібний, ми будемо бачити, що треба робити. Це зручно. Давайте в нашу імпровізовану таблицю запишемо дані, які є в задачі. Спочатку пішохід пройшов 7,2 км і є відома його швидкість 4,5 км за годину. А потім він пройшов 8,4 км і швидкість була 3,5 км. Нам же потрібно весь шлях, який нам відомий, поділити на весь час, який буде затрачений. Але у нас тут нічого немає, його потрібно знайти. Це означає, що з цієї формули потрібно буде знайти саме час. Зробимо першу дію. Ми знайдемо час, який був потрібний, щоб подолати перший проміжок. Для цього нам потрібно всю відстань 7,2 поділити на швидкість на 4,5. Щоб виконати таке ділення, потрібно перенести кому праворуч на одну цифру і в діленому, і в дільнику, тобто 72 ділити на 45, що дасть нам 1,6 години. Далі таку ж дію потрібно повторити для другого проміжку, тобто 8,4 поділити на 3,5. Знову переносимо кому і вже ділимо 84 на 35. Таке ділення можна зробити кутом. Тут ми вже отримали 2,4 години, і це вже на другому проміжку. Отже, для того, щоб знайти середню швидкість, нам потрібно весь час і весь шлях. У нас на даний момент готових чисел немає, але ми знаємо, що на першому проміжку було 7,2 км, на другому 8,4 км, а час на першому проміжку було 1,6 години і 2,4 години на другому проміжку. Ми це можемо додати між собою і порахувати. Отже, в знаменнику будемо мати 4, а в чисельнику 15,6. Якби було 16, то при діленні на 4 це дало би нам рівно 4, а так дасть трішки менше. Ділення теж можна зробити кутом. І ми отримали б 3,9 км за годину.
Єдине, що ми не писали одиниці вимірювання в кожній дії, тому їх треба записати в дужках, так, власне, як ми робили ось в попередніх діях. Це була би наша третя дія. Таким чином, ми завдання зробили. Не забувайте записувати відповідь до задачі і спробуйте зробити такі ж завдання самостійно. А на сьогодні все. І до зустрічі наступного разу.